Виставка дитячих малюнків під назвою «Діти за мир» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відкрилася у вестибюлі станції метро «Майдан Конституції». Участь у міській акції взяли понад 500 юних харків'ян, які знаходяться у місті. Організатори заходу запропонували дітям намалювати малюнки на вільну тему, але практично всі роботи автори присвятили темі миру та підтримці Збройних сил України. Під час відвідування виставки харківський міський голова Ігор Терехов зазначив, що на виставковому майданчику розміщено понад 100 найкращих робіт школярів.
Я бачу ці роботи і насправді вражений. Насправді вражений, бо, знаєте, до війни ми теж організовували такі виставки, діти створювали свої роботи, створювали картини, але тоді вони зовсім інші картини були представлені. Перш за все, це стосувалося мирного життя, свого рідного міста. На жаль, сьогодні ми бачимо зовсім інші картини, бо ці картини кажуть за те, що діти дуже схвильовані. Діти передають свої емоції справжні і свої побажання, що головне. Дуже знаково є декілька картин, які тут представлені. Взагалі тут кожна картина – це життя. Кожна картина – це життя. Але якщо казати лейтмотив, то оця картина, яка каже подаруйте дітям мирне небо, для Харкова дуже важлива. Сьогодні всі ми повинні зробити так, щоб небо над Харковом було закрите. І то, що діти сьогодні мріють за мирне життя, то, що діти мріють за мирне місто, то, що діти не хочуть війни, це каже о тому, що ми всі віримо в майбутнє. І це головне. І я дуже вдячний сьогодні нашим дітям, дуже вдячний їх батькам за те, що вони живуть, за те, що вони створюють таке мистецтво і за те, що підтримують харків'ян.
Цим малюнком я хотіла показати те, що всі хочуть у своєму дитинстві бачити мирне небо, радісну країну, радісний світ, різнокольоровий. Тобто, щоб дитинство було щасливе та мирне.
У мене на малюнку намальовані діти, які не бояться звуків сирени та вибухів. Ще в мене намальований білий голуб, який символізує мир. Я впевнена, що місто розквітне.
Ця картина присвячена то Дню захисту дітей, що діти не уїхали із України, із Харкова, а залишилися тут. Дітей охороняє військові, а військових охороняє Пресвята Діва Марія.
Ця картина присвячена Дню захисту дітей, і головна тема зображена у назві «Боги носять форму ЗСУ». Тому тут намальовані руки спеціально у більшому форматі, тому що вони захищають нашу країну, наші землі, лани, природу. І зображена маленька дитинка, що символізує крихкість і тонкість дитячої душі. Ми зараз живемо у дуже тяжкий час, я це все розумію, тому хотілося б на картині показати почуття та емоції, які відчуваються у цей час.
Намалювала картину про янгола-охоронця.
А які у тебе бажання?
Я мрію, щоб закінчилася війна і щоб були всі здорові.
Так, дійсно, кожна з цих робіт об'єднує спільне бажання про мирне світле небо і жагу до перемоги. Виставка триватиме до 3 червня. Аліна Курмашева, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.